Чому варто почати тренування і не зупинятися? Ти можеш знайти сотні причин, щоб відкласти спорт на завтра. Але що буде завтра? Ще один день без змін, без прогресу, без тієї сили, яка могла б зробити тебе кращим. Почати – це складно, але не почати ще гірше. Перші тренування можуть бути важкими. М'язи болять, результат здається далеким, а лінь шепоче «відпочинь». Але кожен великий результат починався з першого кроку. Заняття спортом – це не про швидкий результат, а про спосіб життя. Твоє тіло – це машина, і від тебе залежить, як вона працюватиме. Чим більше ти вкладаєш у себе, тим більше отримуєш енергію, силу, впевненість. Зупинишся сьогодні, починати доведеться знову. Але якщо ти продовжиш, ти будеш дякувати собі через місяць, рік, усе життя. Бо ти став сильнішим не лише фізично, а й ментально. Твоє тіло може більше, ніж здається. Доведи це собі. Не чекай ідеального моменту.